Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Готовити тісто для вушок. Для цього в миску висипаємо 250 грамів борошна, 2 грами солі, виливаємо 125 мл окропу і 1,5 столових ложки рослинної олії. Все розмішуємо за допомогою дерев'яної ложки, а тоді місимо рукою. Далі, коли тісто загустіло і зробилося більш еластичним, продовжуємо процес на столі. Розкачуємо тісто у корж 1-2 мм товщини, а далі склянку.